До парламентських виборів залишилось менше трьох тижнів. Робота кандидатів активізувалась не на жарт. Подекуди агітація не обходиться без порушень. До правоохоронних органів області вже надійшло двадцять два офіційних звернення від суб'єктів виборчого процесу. За двома з них порушені карні справи. У той же час влада обіцяє зробити усе, аби відбулись демократичні, чесні і справедливі вибори. Що для цього вже зроблено, з'ясовував Станіслав Шемет.
Статичний вахтер Черкаського міського будинку культури імені Івана Кулика свою роботу знає. Тут у холі комунального культосередку двадцять восьмого жовтня розташується одна з понад ста шістдесяти виборчих дільниць сто дев'яносто п'ятого одномандатного виборчого округу. Під стелею вже змонтовані камери відеоспостереження. Однак знімати спецобладнання без дозволу начальства не можна.
Поки їх немає, мужики, я нічого вам не можу допомогти. Як вони прийдуть, е, дадуть вам розрішення там знімати, ну, я нічим не можу допомогти.
А от у Черкаській школі номер три секретну апаратуру показують без проблем. Ця дільниця теж відноситься до сто дев'яносто п'ятого одномандатного виборчого округу. Камери спостереження – ноу-хау парламентської кампанії дві тисячі дванадцять. На думку чиновників, вони мають зробити вибори більш прозорими. Та скільки таких камер вже встановлено і де їх немає, у цьому окружкомі не знають. Їх парафія – організація виборчого процесу на дільницях. Зробити це непросто, округ досить складний географічно. Виборчі дільниці округу розташовані у чотирьох районах.
Село Жовніне, да? Щоб доїхати до Черкас сто кілометрів. Бачите, які плечі? А тут, в Драбівському районі, Шанківка і там далі.
Так, ми, ми навчання проходили всі, без винятку.
Голова окружкому одномандатного виборчого округу номер сто дев'яносто п'ять Анатолій Кошовий відзначає, комісія працює згідно з графіком, робота напружена, без вихідних по п'ятнадцять-двадцять годин на добу. Усі Д В К вже сформовані. Минулої неділі вони отримали списки виборців і листівки запрошення.
Чим краще в цьому році, тому що на запрошення вже друковані, вже друковані, там є, не треба вписувати членам дільничої виборчої комісії прізвище, ім'я по батьку, адресу людини, там деякі дані, уже все одруковано, їм залишається тільки рознести виборцям і запросити їх на дільничу виборчу комісію.
Скарги від політичних сил надходили, каже Анатолій Кошовий. В основному вони не суттєві, а отже на виборчий процес ніяк не впливають. Не бачить проблему тому, що епізодичні порушення все ж таки фіксуються, і голова Черкаської обласної ради Валерій Черняк.
А от сьогодні були у нас наглядачі із Канади і показували мені, що там десь якісь є порушення. Я їм сказав, що влада на Черкащині переслідує одну єдину мету, щоб вибори пройшли чесно, справедливо і без всяких порушень. Це поодинокі такі випадки, які, на мій погляд, не роблять цієї загальної негативної картини в нашому регіоні.
Обласна влада сприятиме також, аби черкаський виборець мав змогу ознайомитися з передвиборчими програмами усіх партій і кандидатів.
Ми намагаємося створити умови для всіх політичних сил, для всіх кандидатів, для того, щоб вони могли донести свою думку, свою позицію, свої програми до людей.
Ми не заважаємо засобам масової інформації. Вам же не заважаємо і нікому не заважаємо в тому, щоб вони висвітлювали об'єктивно всі ті процеси, які відбуваються на Черкащині.
Станіслав Шемет, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.